Астроподкаст, який називається «Величні люди». Я переконана, що кожна людина велична. Кожна. Але вона, по-перше, можливо, про це не знає, бо себе ще поки що не вивчила, да, там мало життєвого досвіду, через якусь жопу не проходила. <laughs> Да? А також для того, щоб стати величною, да, умовно, да, там, самому в собі там, впевнитися, що ти величний, треба вивчати себе через різні інструменти, такі як астрологія в тому числі. Або просто через величезний досвід в житті. Тому через таких людей, як ти, які от ти сьогодні прийшов, да, ти маєш результати в своєму житті, якісь певні класні результати. Да? Велична людина, я вважаю. Да? Тобто ти себе знаєш, ти себе вивчаєш і рухаєшся до своїх цілей. І багато людей навколо також знають про твої успіхи. І ми ось ці твої успіхи, а також шлях до цього я буду це підсвічувати через твою натальну карту. Тобто буду показувати глядачам, як ти прийшов до своєї цієї величі. І ми докажемо, що насправді кожна людина може так зробити. Ти можеш дати сьогодні якісь поради цікаві людям, як не потрапити в якусь жопу, як прийти.
Ну, зараз дізнаюся і скажу, з чим що пов'язано.
Да. Ось про це буде цей подкаст, і тому я дуже рада, що ти прийшов сьогодні. <laughs>
Дякую, що запросила.
Клас. Якщо ви захочете прийняти участь в моєму подкасті «Величні люди», то я вас запрошую. Під цим відео обов'язково буде вся інформація про це, і я вас чекаю.